Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI U A. Сьогодні у нас компанія Hash Hedge. Будемо розбирати з вами торгову платформу, а саме як нею користуватись, як відкривати ордери, закривати їх та багато інших важливих моментів ви дізнаєтесь в цьому відео. Тому дивимося його до кінця, ставимо лайки, коментарі. Ну і звісно, друзі, не забуваємо за підписку на DEFI U A YouTube канал, тому що тут є доволі багато цінного контенту саме українською мовою. І якщо ви, друзі, ще не бачили наше перше відео по компанії Hash Hedge, обов'язково його перегляньте, так як тут повноцінна інструкція, що це за компанія, як вона працює і так далі. Якщо ви його відкриєте і перейдете саме вниз, давайте це зробимо, тобто саме до наших коментарів, ви можете побачити, що ось тут є закріплена інформація. Те, що ви можете стати нашим партнером. Якщо ви нажмете сюди, ви потрапите в чат саме партнерів DEFI U A по компанії Hash Hedge. Також, друзі, якщо ви проходите по нашому реферальному посиланні реєстрацію в дану компанію і починаєте торгувати, у вас є промокод на знижку двадцять процентів при покупці будь-якого аккаунта від п'яти тисяч до ста тисяч доларів. Рекомендую ним користуватись, тому що таким чином будете купляти аккаунти дешевше. Знову ж таки, все, що ви почуєте в відео, це не фінансова дія, то рекомендації. Також, друзі, з нами є зв'язок, якщо вам потрібно, можете зв'язатись, написати нам. Після чого, якщо ви проходите, знову ж таки, реєстрацію, як це потрібно робити правильно, ви можете перейти саме в Hash Hedge чат та почитати. Після того, коли ви скопіюєте реферальне посилання, вставите в браузері Chrome, далі пройдете реєстрацію, знову ж таки, будете купляти один із аккаунтів, обов'язково напишіть мені в особисті, я одразу перевірю, чи ви у нас в команді, чи покупка дійсно була успішно пройдена. І після чого я вас ще безплатно добавлю на один місяць у віп-канал DEFI U A. Ну а тепер, друзі, переходимо назад і переходимо до нашої, відповідно, торгової платформи компанії Hash Hedge. Коли ви купите один із аккаунтів, ви потрапите в ось такий кабінет і вам потрібно нажати далі кнопку Trade. Коли ви нажимаєте кнопку Trade, у вас перекидає відповідно вже на саму торгову платформу, де ви можете здійснювати та відкривати угоди як і в лонг, точно так само і в шорт. Коли в нас відкрилась торгова платформа, ви одразу можете побачити з лівої сторони у нас в принципі повноцінний функціонал, такий як на TradingView, де ви можете аналізувати графіки будь-яких активів на різних таймфреймах та використовувати різні інструменти, які вам необхідні. Також, друзі, ось тут зліва ви можете обрати будь-який актив, яким ви хочете торгувати. Знову ж таки, тут є сто сімдесят активів, тому ви можете прописати той актив, який вам необхідний, та обрати його. Дуже є багато різних таких активів, які вже давно вийшли, а також десь і недавно вийшли. Ну і з часом будуть ще більше додати. Також зверху показується повноцінна ціна того актива, який ви обрали. Показується його ціна, відповідно в процентах, як вона змінилася за двадцять чотири години. Показується маркерована ціна в моменті, скільки зараз у нас біткоін торгується. Також у нас є ставка фінансування. З правої сторони у нас присутній біржовий стакан, тобто де у нас є лімітні ордери на продажу та відповідно лімітні ордери на покупку. Ну і звісно є зі сторони покупець, який приходить, або відповідно продавець риночний, та купляє або продає в моменті актив. Саме звідси в нас лімітні ордери і починають забиратися. Тому тут у нас є поточна ціна, по якій ви можете купляти той чи інший актив. Далі, друзі, саме цікаве, з правої сторони у нас є доволі цікавий функціонал, який ми з вами будемо розбирати для того, щоб розуміти, як правильно відкривати угоди, виставляти стопи, тейк-профіти і багато чого іншого. Ну що ж, давайте одразу переходити сюди, і ви можете побачити, що у вас є ізольована та крос-маржа. Давайте розбирати, що таке ізольована маржа, що таке крос. При ізольованій маржі, друзі, потрібно пам'ятати, що якщо ви зайшли в угоду саме конкретною сумою, ви можете її втратити, якщо забудете поставити стоп, вас може ліквідувати, але ви саме втратите ту частину, якою ви зайшли. Якщо ви заходите в крос і забули поставити стоп, то відповідно ви втратите ту частину грошей, які ви заінвестували, і ще вас може там підтягуватися якась втрата з вашого основного депозиту, а навіть може таке бути, що і ліквідне весь ваш депозит. Тому рекомендую лише в більшості випадках користуватися ізольованою маржою. Знову ж таки, все, що ви почуєте в відео, це не фінансова рекомендація до дій. Завжди все потрібно робити із холодною головою і підходити до речей максимально правильно. Тому, друзі, йдемо далі. Ви можете обрати ізольовану маржу. Зверху у вас є можливість обирати від першого до п'ятого плеча. Звісно, якщо будете обирати більше плече, вам потрібно буде більше комісії сплачувати. Чим менше плече, відповідно менше комісії. Але завдяки кредитних плеч ви можете брати взайми додатково гроші в біржі і таким чином заходити в позицію більшою сумою грошей. В цьому як є свої плюси, так і мінуси. Якщо вмієте працювати саме з активами, вмієте правильно проводити технічний аналіз, у вас є статистика, у вас є торгова система, торговий алгоритм, дисципліна, то при таких моментах ви можете працювати з кредитними плечима. Якщо у вас цього всього немає, ви ще вчитесь, краще ними не користуватися. Тепер, друзі, у нас є лімітний, риночний та тригерний ордер. І ось тут у вас буде показувати доступний депозит, який є в моменті. Ну що ж, давайте розбиратись, що таке лімітний, ринковий ордер та тригерний. Друзі, давайте розпочнемо саме з лімітного ордера. Лімітний ордер – це ордер, який нам надає можливість відкрити по тій ціні, якій ми хочемо, відповідно, актив, і відповідно на ту суму, скільки ми хочемо. І саме основне, без проковзань. Що таке проковзання? Це коли ви купляєте актив, до прикладу, да, в моменті по ринку, то у вас ціна може різко стрибнути вгору або вниз. І ви купите не по тій ціні в моменті, якій ви хотіли. А саме лімітний ордер вам дає можливість купити актив по тій ціні, якій ви хочете, і на ту суму, яку ви хочете, без проковзань. Тобто саме буде використаний ваш лімітний ордер тоді, коли ціна підійде саме до тієї ціни, яку ви вказали. Ну, до прикладу, давайте я вам покажу. Ось у нас є лімітний ордер, і давайте його використаємо по біткоїну. Давайте, до прикладу, я пропишу, по якій ціні я хочу купити біткоін. Наприклад, я хочу купити біткоін по сто п'ятнадцять тисяч доларів. Відповідно, тут я можу вказати, наскільки я хочу купити, можу вказати це в біткоїнах, ось тут ви можете побачити. Або, відповідно, якщо я хочу, я можу ось тут змінити на долари. Обираю ю ес ді ти, нажимаю ОК, і тепер я можу вказати, що, наприклад, тут є на сто доларів, хочу купити біткоїна по сто п'ятнадцять тисяч доларів і з п'ятим плечем, нехай буде. Також, друзі, я одразу можу виставити Take Profit та Stop Loss. Можу його не виставляти в моменті, а потім при відкритті угоди. Але давайте також виставимо ще й Take Profit і Stop Loss. І ось тут нажати Advanced. Далі, якщо я буду відкриватися в лонг, відповідно, я можу прописати Take Profit, який в мене буде. Якщо ціна піде вгору, там, наприклад, на сто п'ятнадцять тисяч, сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот, я зароблю, до прикладу, два долара, так? І поставлю Stop Loss, що якщо ціна піде нижче сто чотирнадцять тисяч вісімсот, то відповідно я втрачу нуль цілих вісім десятих долара. І таким чином я нажимаю ОК, і після чого нажимаю Buy Long, тобто хочу купити лімітний ордер в подальшому в лонг. І як ви можете побачити, я нажав, і ось тепер у мене показується, що в мене ось тут створений лімітний ордер. Ви можете спуститись сюди вниз, і у вас тут буде показуватись інформація, що у вас вже виставлений лімітний ордер по ціні, як ви можете бачити, сто п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто, коли біткоін сюди підійде, мені саме рівно по сто п'ятнадцять тисяч доларів відкриється мій лімітний ордер. І відповідно, якщо ціна піде вгору на сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот, то я там зароблю, відповідно, давайте подивимося, ось тут бачите, сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот, я зароблю два долара. А якщо піде на сто чотирнадцять тисяч вісімсот, то я відповідно втрачу нуль цілих вісім десятих долара. Таким чином, я вже вказав себе Take Profit та Stop Loss, і я вже розумію, що якщо ціна піде вгору, я зароблю, відповідно, якщо ціна піде вниз, я втрачу. Але якщо моя ціна зараз по біткоїну не підійде до ціни сто п'ятнадцять тисяч доларів, а одразу, друзі, ми розвернемось і підемо в лонг. Давайте я вам покажу. Якщо звідси ціна зараз розвернеться і піде одразу в лонг, таким чином мій лімітний ордер буде не виконаний. Відповідно, я за нього нічого зараз сплачувати не потребую, тобто ніякі комісії ми не сплачуємо, поки він не відкритий. І ціна йде без мене, і відповідно я не буду в позиції заробляти гроші. Це мінус лімітного ордера, тому що якщо відповідно туди ціна не підійде, то нічого не станеться, але ми не будемо в позиції і не зможемо заробити гроші. Також, друзі, ми можемо його ось тут скасувати або нажати Cancel All, але це все скасується, всі ордери, які в нас є. Тому давайте нажмемо Cancel All. Конкретно, друзі, щоб ви розуміли, лімітний ордер нам потрібен для того, щоб ми могли купити актив по тій ціні, якій ми хочемо, або продати його по тій ціні, якій ми хочемо. Точно так само ми можемо виставити лімітний ордер, друзі, на продажу. Для цього обираємо, до прикладу, що ми хочемо продати, відповідно, біткоін по ціні сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот, да, якщо він туди дійде, ось, наприклад, сюди, цей діапазон. Ми хочемо його продати, давайте вкажемо на яку суму. На дев'яносто сім доларів. І нажимаємо Sell Short. Також у нас лімітний ордер. Бачите, я обрав, що якщо біткоін сюди підійде, наприклад, до якоїсь важливої зони, а там, наприклад, сильний супротив може бути зі сторони продавців, як тільки він сюди підійде, у мене відкриється лімітний ордер. І знову ж таки, бачите, зараз я не вводив Take Profit та Stop Loss, тобто у вас тут внизу є інформація, давайте її подивимося, і ось тут у вас є Take Profit та Stop Loss. І ви також можете вказати, що якщо біткоін дійде до сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів і там у вас відкриється позиція, то, наприклад, по сто п'ятнадцять тисяч ви хочете зафіксувати Take Profit, тобто заробити свої гроші. І знову ж таки я зароблю там два долара. І виставлю Stop Loss. Stop Loss я, наприклад, хочу виставити по сто п'ятнадцять тисяч доларів.
Наприклад, сімсот. сто п'ятнадцять сімсот я виставлю. Буде мій стоп-лосс. І таким чином я, наприклад, там зароблю два долара, а втрачу там нуль вісім долара. І нажимаю Confirm. Все, після чого в мене вже виставлений і стоп-лосс, і Take Profit по даній позиції. Як тільки біткоін підійде саме до ціни сто п'ятнадцять п'ятсот, мій лімітний ордер буде виконаний. Ось так у нас, друзі, працюють лімітні ордери. Як ви бачите, все максимально просто. Тепер давайте покажу вам, як працює ринковий ордер. Та що це таке? Ринковий ордер – це, по суті, ордер, який вам надає змогу купити актив по поточній ціні, яка є на ринку, а саме сто чотирнадцять тисяч дев'ятсот тридцять шість доларів. Мінус, друзі, ринкового ордера те, що може бути проковзання, і ми можемо купити біткоін не по тій ціні в моменті, якій ми хочемо, а ціна може бути трішки вище або нижче. Саме при лімітному ордері такого у нас не відбувається. Ну, давайте я вам покажу, як працює саме ринковий ордер. Ось ми його обрали. Далі, друзі, ви знову ж таки, ось тут можете обрати, що ви хочете купляти актив в біткоїнах або в доларах. Ну, я обираю в доларах. Давайте пропишу, що я хочу зараз в моменті купити біткоін на сто доларів із п'ятим плечем. Знову ж таки, одразу take profit stop loss я не можу вказати, тому що мені потрібно спочатку відкрити цей ордер, а потім я вже можу вказати. Тому я, до прикладу, прописую сто доларів і нехай я нажму, що я хочу одразу зайти в шорт. Відкриваємо в шорт. І тепер дивимося, по якій ціні мені відкрився шорт. Ви можете побачити, що в мене зараз позиції чотириста п'ятдесят дев'ять доларів. Знову ж таки, ось тут ви можете побачити в моменті, що в мене є мінус, тобто, скажімо так, ціна йде в протилежну сторону, і я вже втрачаю гроші. Якщо ціна буде йти вниз, я на цьому буду заробляти гроші. Ось тут, друзі, показується в нас ціна, по якій в нас відкрився біткоін сто чотирнадцять тисяч вісімсот сімдесят дев'ять доларів. А я, до прикладу, хотів купити по сто чотирнадцять вісімсот сімдесят, тобто по факту пішло проковзання. Ну і я хотів купити, відповідно, дешевше, а мені дали дорожче, що по суті не дуже мені зручно, тому краще користуватися лімітними ордерами, тому що проковзання можуть бути доволі різкі, і ви в моменті, наприклад, хотіли купити по сто чотирнадцять тисяч, наприклад, там вісімсот вісімдесят, а купити в моменті по сто чотирнадцять тисяч шістсот або п'ятсот доларів, коли особливо велика волатильність на ринку, так як зараз це по біткоїну, до прикладу, там на менших таймфреймах. Тому потрібно в цьому моменті бути уважним і все-таки краще користуватися там лімітними ордерами або тригерним. Тому далі, якщо ви сюди подивитеся в ліву сторону, у вас показується, яка зараз маркировочна ціна, тобто в моменті, скільки в нас коштує біткоін, як ціна його міняється. Далі, якщо ви сюди подивитеся, друзі, ще трішки лівіше, ви можете виставити Take Profit та Stop Loss. Ось тут у вас показується інформація, що ви можете виставити відповідно свій Take Profit. Ось ми відкрились по ціні сто чотирнадцять вісімсот сімдесят дев'ять. Давайте я пропишу наш Take Profit, що по сто чотирнадцять тисяч я хочу, щоб нас закрили, і я зароблю три з половиною долара. І відповідно Stop Loss я поставлю по ціні, наприклад, сто п'ятнадцять тисяч двісті доларів. І якщо ціна активу піде проти мене, відповідно я втрачу один і двадцять вісім долара. І далі нажимаю Confirm.
Таким чином, я виставив зараз Take Profit і Stop Loss в даній угоді. І якщо зараз ціна піде на сто п'ятнадцять двісті, мене закриють по стоп-лосу, і я втрачу, відповідно, якісь певні гроші від свого депозиту. Ну, звісно, якийсь певний процент невеликий. Знову ж таки, як правильно там заходити в угоду, з якими плечима, відповідно, з яким процентом і так далі. Цьому всьому потрібно вчитися, якщо у вас немає навика та знань. Тому, якщо ви хочете навчатися, звісно, можете написати мені особисті повідомлення, я з вами поспілкуюсь, дізнаюсь, який у вас рівень і так далі. І можу вас багатьом цікавим речам саме зі сторони трейдингу навчити. Тому, друзі, саме ринковий ордер ось так у нас працює. Ви можете зайти як і в сторону лонга, точно так само можете зайти в сторону шорта. Відповідно, якщо ви хочете закрити позицію, можете нажати Close All, або ось тут внизу нажати просто Close. Ну, давайте нажмемо Close All. І таким чином у мене закривається вся позиція. Далі, друзі, якщо я хочу подивитись, скільки я заробив, або по якій ціні я відкрився, закрився, у мене тут є історія ордерів. Я можу нажати сюди, і ви можете побачити, по якій ціні я відкривався, наскільки я заходив, скільки я комісії заплатив своїм плечем п'ятим і так далі. Тобто це все ось тут ви можете, звісно, подивитись. Точно так само можете подивитись, які ви позиції відкривали, скільки ви заробили, скільки ви втратили. От, наприклад, там по троні тестово я відкривав, втратив там чотири цента, майже п'ять. А зараз відкривав по біткоїні, заробив одинадцять центів до депозиту. Точно так само показується реалізований пі ен ел, тобто скільки процентів ви там своїх заробили. Тобто все ось тут у вас відображається, все ви можете саме передивлятися, друзі. Тобто відкриті позиції, закриті позиції, історичні дані, все у вас тут показується. Тепер, друзі, давайте розберемось з тригерним ордером. Що це таке? Тригерний ордер – це ордер, який нам дає можливість відкривати угоду по тригерній ціні. Що таке тригерна ціна? Давайте я вам на прикладі поясню. Ну ось зараз у нас біткоін, до прикладу, торгується сто чотирнадцять тисяч вісімсот двадцять п'ять доларів. А мене, до прикладу, цікавить ціна сто п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять три. Так як там я бачу якийсь, скажімо так, локальний рівень, да, з п'яти хвилин. І саме як туди ми будемо підходити, я, до прикладу, хочу вже наперед задати дані, щоб мені там відкрили позицію саме в лонг. Тому що якщо я буду лімітним ордером ось тут виставляти дані, щоб мені відкрили позицію в лонг, в моменті я цього не можу зробити, так як в мене ціна буде відкриватись по риночному ордері. А саме тригерний мені дає можливість виставити по тій ціні, якій я хочу ордер, і якщо туди ціна підійде, то в мене позиція відкриється і я вже зможу відповідно торгувати в сторону лонга або в сторону шорта та виставляти свої стоп-лоси та take profit. Стоп-лоси, take profit не забувайте виставляти, так як це важливий фактор, якщо стоп-лос десь не поставити, ціна активу може піти проти вас і ви втратите багато процентів від свого депозиту, а навіть можете втратити і весь, тому будьте акуратні, так як це дуже важливо. Тому давайте зараз, друзі, ось тут поставимо наш тригерний ордер по ціні, до прикладу, сто п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Тобто мене саме цікавить, коли ми туди підійдемо, якщо ціна буде зростати, тут буде якесь гарне накопичення, актив може дати пробій рівня в сторону лонга. Також можна торгувати і пробой рівня в сторону шорта. Тобто цей тригерний ордер доволі класно використовувати при пробойних стратегіях актива в сторону лонга або в сторону шорта. Ось тут прописуємо нашу тригерну ціну, яка нас цікавить сто п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять три долара. Мене саме цікавить, щоб по ринку був відкритий ордер, і якщо сюди ціна підійде, відповідно, у мене одразу угода відкривається, навіть якщо мене біля монітора не буде. І таким чином ціна вже, якщо буде йти в моєму напрямку, я на цьому буду заробляти гроші. Відповідно, якщо проти мене буде йти, я буду втрачати гроші. І ось тут я знову ж таки можу вказати, наскільки я хочу, щоб відкрилась позиція. Давайте вкажемо, що сто доларів і з п'ятим плечем це буде порядка п'ятсот доларів. І далі, друзі, я можу нажати Buy Long. Давайте нажмемо. І ви можете побачити, що ордер був успішно виставлений. Давайте зайдемо ось сюди і подивимося Open Orders, і в нас є Trigger. Сюди ви спускаєтесь і ви можете подивитися, знову ж таки, з яким ви плечем торгуєте, який ви актив торгуєте, в якій годині ви виставили цей ордер. Знову ж таки, ви можете побачити позицію, в лонг чи в шорт ви виставляли. Знову ж таки, на сто доларів заходив. І ось тут у нас є по Market. Тобто, як тільки сюди ціна дійде до ціни, відповідно, сто п'ятнадцять чотириста двадцять три, і ми пройдемо цю ціну, відповідно, у мене одразу відкривається ордер. Якщо біток буде йти в сторону лонга, я на цьому одразу буду заробляти гроші. Поки ви цей ордер виставили і він не працює ще в моменті, відповідно, таким чином ви не заробляєте ніякі гроші, але і комісію також ніяку не сплачуєте. Тобто, по суті, все подібно, як і в лімітному ордері. Давайте тепер його скасуємо. І точно так само ми можемо поставити по ціні, до прикладу, сто чотирнадцять шістсот вісімдесят дев'ять доларів, що якщо ціна актива піде нижче, може бути якийсь пробій рівня локальний, скажімо так, і ми на цьому можемо заробити гроші. Давайте також зайдемо ось сюди, виставимо, що ціна нас цікавить по сто чотирнадцять сімсот. Так, у нас є Market, до прикладу, і знову ж таки виставляємо сто доларів. І, наприклад, ми хочемо зайти в шорт, відповідно, ми будемо продавати даний актив. Ось ми виставили знову ж таки, заходимо сюди, і ви бачите, що на сто доларів в мене виставлений ордер. І якщо ціна актива сюди підійде, відповідно, знову ж таки, в мене угода буде відкрита, і таким чином я зможу зайти в угоду. Ось так, друзі, працюють наші ордери. Take Profit і Stop Loss я вам також показав, як це все працює, як виставляється. Ще можна частково розбивати Take Profit і так далі. Але працюйте краще один до трьох або один до п'яти, тобто що при стоп-лосі ви втрачаєте один процент від свого депозиту, а фіксуєте всю свою позицію, до прикладу, на трьох процентах або чотирьох-п'яти процентах. Таким чином у вас буде адекватна статистика. Якщо ви систематично торгуєте правильні речі і ви їх вмієте торгувати, у вас є статистика, то у вас є великий шанс, відповідно, проп-компанії заробляти фінанси як і собі, точно так само, друзі, і компанії. Ось такий у нас торговий термінал, ось такі у нас можливості. Як ви бачите, нічого складного немає, все максимально просто. Саме основне, потрібно вміти правильно аналізувати глобальну ситуацію, локальну ситуацію, вміти потрібно правильно виставляти правильні дані в ордерах, вміти ними користуватись і не забувати саме основне за стоп-лоси та тейк-профіти. Думаю, відео вам було корисним, цікавим і дієвим. Якщо так, лайки, коментарі, друзі, вітаються. Не забувайте підписуватись на DEFI U A телеграм-канал, відповідно, тому що тут у нас є доволі багато цінної інформації. Я також показую, як ми торгуємо у нас на стрімах, показую, що за угоди. Точно так само є повноцінний опис, де ми заходили, чому ми заходили, чому нам дали заробити. Все описується, повноцінна логіка, розуміння ситуації, активів. Тому, друзі, якщо вам це цікаво і вам відкликається дана інформація в плані торгівлі, пишіть, друзі, буду радий з вами поспілкуватись, познайомитись та порозвиватись. Всім гарного дня, друзі, та до зустрічі!